Пейзажі, портрети, сюжетні роботи, абстракції. Хоч у кожного живописця власний стиль та творчий підхід до роботи, ідея нині для всіх спільна. Те, що найбільше любив Кобзар – свою батьківщину, її традиції та природу, передали на своїх полотнах закарпатські майстри пензля.
Оце є національна культура, там показана архітектура, національних одеждах. Ті мислі, всі традиції і все всього життя Тарас Григорович до культури, до своєї землі, до своєї української нації, до української землі посвящав. Оці художники теж хотіли би показати свою рідну землю, як вони бачать.
Художники кажуть, Шевченкове слово буде актуальним завжди. Також у його творах можна постійно черпати ідеї для творчості.
Досить багато таких творів, які мають якийсь філософський зміст. Частина є пленерного характеру, чим практично і характерна закарпатська школа живопису. Виставка є цікавою, сильною і, головне, не заангажованою, адже хоч вона присвячена Тарасу Григоровичу Шевченку, але кожен ту національну свідомість, ту національне буття передає по-своєму. Тому десь ми чимось і пов'язані з основною ідеєю нашого Кобзаря.
Хоч у кожного з живописців своє бачення творчості Кобзаря, та у всіх роботах, представлених на експозиції, відчувається велика любов до рідного краю.
Ну, як могли наші художники мукачівські проявили себе, і в нас в основному пейзаж. Розумієте, є тематичні роботи, інші є. В основному ми живемо в такому краї, що у нас пейзаж в основному.
На виставці, яку присвятили 200-й річниці з дня народження видатного українця, свої роботи представили більше 20 закарпатських живописців.
У нього багато малюнків. В першу чергу це ті малюнки, які супроводжували його твори. І є багато інших картин, які відображають його період життя у кріпацтві, потім уже коли він був вільним. І вся його творчість якраз націлена на те, щоб не тільки красиво літературно відобразити оточуюче середовище, думки свої, з якими йому лихо було, але і закласти в кожне слово, крім пісні, серйозний зміст.
Неоціненні духовні скарби залишив по собі Тарас Шевченко, а тому світлу пам'ять про українського генія потрібно берегти.